Зараз трішки так раз.
Юлія Альошкіна із Коломацької громади займається випіканням хліба на заквасці два роки. Починала це робити для рідних, а згодом облаштувала гараж під хлібну майстерню. Ідея виникла, коли пішла в декрет, поки вправляється там самостійно.
Не можу дуже навіть організувати до кінця от гарно свою роботу, в якому плані, тому що я підпорядкована заквасці. Цей живий організм, ну просто я йому підвладна.
Як розповіла Юлія, раніше вона випікала дріжджовий хліб та згодом вирішила робити більш корисний на заквасці.
Ось бачите, вона готова.
Такий, за її словами, популярний за кордоном та на заході України.
Це говорить про те, що закваска готова. За період цієї холодної ферментації, яку проходить цей хліб, оці живі організми, оця закваска, скажімо так, вони перетравлюють всі складові тіста. Тобто той самий глютен вони перетравлюють, цукор, і вони вже не є такими пагубними на організм.
Випікає одну партію майстриня, а це майже сотня хлібин упродовж трьох діб. У перший день ставить опару, на другий – заміс та формування виробу і в останній – випікання.
Так, значить, п'ятдесят грамів, п'ятсот грамів нам треба. Я всі рецепти, в принципі, розробляла сама. Е, да, були якісь основи, що я брала в інших майстрів, але основ все під себе робила.
За словами Юлії Альошкіної, унікальність цього хліба полягає у живій заквасці та холодній ферментації. Адже перед випіканням тісто вистоюється у холодильнику до чотирнадцяти годин. У майбутньому майстриня хоче розширити свій бізнес і найняти працівників.
А я хочу залишити ручну працю. Я хочу залишити ручну працю, все, що у нас буде з електрики, це з автоматики, це лише тістоміс. І мені хотілося, хотілося трішечки відновити, відродити старі традиції, ще традиції наших дідів та прадідів.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.